Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом приготування оладків з кабачків. Дуже просто та легко готувати, інгредієнти в описі або в кінці цього відео. Зараз ми з вами подивимось на процес. Кабачки натираємо на крупну тертку. Натерту масу ви можете залишити буквально на 5 хвилин, для того, щоб з кабачків почав виділятися сок і щоб не було зайвої води, рекомендую трохи віджати і перекласти потім в миску. Далі в цю масу ми додаємо 2 яйця, сіль, перець за смаком, 2 ложки сметани, а також приблизно 5-7 ложок борошна. Все залежить від кількості кабачків, а також якості вашого борошна, наскільки його там досталь клейковини. В цілому перемішуємо нашу масу до однорідності, також рекомендую додати натертого часника декілька зубчиків і 1/4 ложку соди. Це додасть пухкості вашим оладкам. Все, перемішана маса готова для того, щоб ми почали смажити наші оладки. На розігріту сковороду додаємо олію і починаємо смажити оладки. В процесі смаження олію постійно прийдеться додавати, оскільки кабачки дуже полюбляють масло. Але не давайте дуже багато олії, скільки налєте, мені здається, кабачки все на себе візьмуть. Тому потроху, за необхідності, підливайте масло і смажте до готовності по декілька хвилин з кожної сторони. Як бачите, оладки виходять доволі пухкенькі і рум'яні. Все, це займає небагато часу, але це дуже смачно, незвично. Подавайте таку страву влітку можна охолодженою, воно смакує як в теплому, так і в холодному вигляді. Прикрашайте зеленню, сметанкою і радуйте своїх гостей та близьких. Якщо вам сподобався цей рецепт, поставте лайк і не забудьте підписатись на мою сторінку. Попереду багато цікавих, простих та смачних рецептів. І я бажаю всім смачного!